Добрий день, малята! Сьогодні до мене в гості прийшла лялька Оленка та принесла з собою електроприлад, який називається праска. Але вона не знає, як потрібно користуватися нею, щоб не нашкодити собі. Дітки, ви пам'ятаєте, що включені електроприлади залишати на довгий час без нагляду не можна, тому що станеться пожежа. Підкажіть, будь ласка, а який номер телефону потрібно набирати, щоб викликати пожежників? Так, вірно, це сто один. Електричні прилади є в кожному будинку. Це наш найперший помічник. Коли ввечері стає темно, ви клацаєте вимикачем, і кімнату освітлює яскраве світло люстри. Струм біжить по дротах і змушує працювати електричні прилади. У наших домівках таких чимало. Я вирішила перевірити, чи знаєте ви електроприлади. Для цього нам потрібно відгадати загадки. Відгадайте, що це таке? В ящику дивне є вікно, у вікні кіно. Так, вірно, це телевізор. То вперед, то вбік ходить, бродить парохід, а зупиниш гори, продірявить море. Так, вірно, це праска. В нашій кухні кілька літ він воркоче, наче кіт, і ховає справжню зиму за надійними дверима. Так, вірно, це холодильник. Розморожувати вміє, що потрібно розігріє, піцу зробить за хвилину, нагодує всю родину. Так, вірно, це мікрохвильова піч. Є у нас в квартирі робот, має він великий хобот, любить робот чистоту і гуде, як лайнер, ту. Пил старанно він ковтає, не хворіє і не чхає. Так, вірно, це пилосос. Діти, не можна засовувати в електричну розетку сторонні предмети, особливо металеві. Чому? Струм, як по містку, перейде на людину й може зашкодити здоров'ю. Не можна торкатися руками оголених дротів. По оголеному дроту проходить струм, удар якого може бути смертельний. Не можна залишати вімкнені електроприлади без нагляду. Чому? Це може спричинити пожежу. Електричні побутові прилади є нашими помічниками, але в разі необережного поводження з ними можуть бути небезпечними для життя та здоров'я людини.
Оленка дякує нам, що ми навчили її, як вона повинна користуватися електроприладами. Та прощається з нами. Я також з вами прощаюсь. До побачення, до наступної зустрічі.